Сьогодні показую свій базовий догляд за шкірою.
Вірою.
Вирішила оновити деякі засоби, тож давайте разом подивимось. Я зараз лікую акне і мені не можна нічого агресивного у догляді, тому ці засоби будуть просто направлені на зволоження.
Перший
Лот – це така пінка для вмивання, яка делікатно очищує і не пересушує шкіру. Дуже круто, що немає цього ефекту стягнутості. При тому вам навіть не треба витрачати час на спінення засобу. А завдяки пантенолу у складі вона ще має заспокійливу дію.
Другий лот – це те, що буде рятувати мою зневоднену шкіру сьогодні.
Це зволожуючий крем від Medicube, який не тільки зволожує, а ще й відновлює шкіру. А завдяки полінуклеотидам шкіра отримує ще більше кисню і поживних речовин.
І
Потім виглядає свіжою та сяючою. Потім даю крему трошки часу увібратися і йду готувати собі сніданок. Так, моя шкіра зараз не ідеальна, але тільки подивіться на цей ефект від базових зволожуючих засобів. А такі самі баночки ви, звісно, можете придбати за посиланням.